Максим Андреєвський лише на кілька днів приїхав до Нікополя навідатись на могилки своїх предків. Картина, що він побачив на цвинтарі, відверто шокувала.
Бабушкина могилка была, точнее памятник был опрокинут, цветник поднят. Рядом соседние могилки тоже памятники опрокинуты. Зрелище, конечно, очень неприятное. И жалко тех людей, которые совершают такие поступки. И о каком будущем народа можно говорить, если дети, внуки, правнуки таким образом поступают, так относятся к памяти своих родителей, прадедов.
Зі своїм знайомим чоловік пройшовся по цвинтарю і переконався, таке тут не рідкість. Пам'ятники, могилки та паркани навколо них часто стають здобиччю металістів або звичайних вандалів. Скарги від мешканців на це надходять регулярно. Весь час свого візиту до Нікополя Максим Андреєвський витратив на те, щоб відновити пам'ятник. А це, до речі, немалі витрати. Ціни сягають кількох тисяч. Але ж пам'ять безцінна.
Честно говоря, в ужас приходишь, когда видишь такое отношение к тому, что, собственно говоря, места захоронения предков, они всегда были святы. Мы будем просто смотреть, как вот здесь на кладбище разоряются могилы наших предков, или все-таки люди и городские власти примут какие-то меры, на что хочется надеяться.
Вандалізм – це проблема усього суспільства, адже охоронця біля кожного пам'ятника не поставиш, тим паче територія Нікопольського цвинтаря вже давно вийшла за межі 70 гектарів. Ось і означає, що це проблема спільна і правоохоронців, і влади, і звичайних городян. І боротися з нею треба спільними зусиллями.